Привіт, я Марія Бурмака, ви у «Вікенді нової музики», і сьогодні у нас в гостях IRYN зі своєю новою піснею. IRYN, дуже рада вітати тебе в нашій студії, в студії Проміня із прем'єрою. Ти презентуєш трек «Що ще я маю зробити?».
Так, вірно. Вітаю, всім привіт.
І навіть назва цього треку звучить як справжній крик душі. А от ти пам'ятаєш, коли з'явилися ці слова, е, і ти спитала, що ще я маю зробити?
Так, звісно. Це було десь, напевно, рік назад, коли я була в такій ситуації, де я намагалася змінити себе, підлаштувати себе, аби людина нарешті мене полюбила так, як я того хотіла би. І я не знала, що ще я маю зробити, і я прям так і сказала, що ще я маю зробити. І так от якось воно засіло в мене в голові, і я така запишу в нотатки, що колись я з цього зроблю пісню.
А от яка це була емоція? Це був розпач, чи це злість, чи перший крок до зцілення?
Я думаю, що спочатку це був розпач, потім це вже була якась злість, коли ти проживаєш цю емоцію, а вже <laughs> потім це був етап зцілення на етапі, коли я писала пісню вже.
І як довго ти жила в цій ілюзії, і що допомогло тобі з неї вийти? Що ти маєш бути зручною, що ти маєш бути кращою, що ти маєш подобатись і максимально пригнутися, я так розумію, щоб це сталося.
Е, іноді треба прям повністю зламатись, зруйнувати себе, для того, щоб зрозуміти, що треба збудувати щось нове всередині себе, якусь впевненість, якусь самоцінність, тому що ти бачиш, що так не має бути, когось люблять просто так, просто тому, що вони є unconditionally, і теж то когось хочеться, і тому ти розумієш, що, блін, я вже на дні <laughs> цього відчуття якоїсь м, скрути, якоїсь злості і, я не знаю, ображеності до самої себе. Е, тому воно якось переросло в те, що я маю цінувати і любити себе, але потрібно спочатку було трішки себе побити, так сказати.
Слухай, ну це легко сказати, але дуже складно зробити. І зараз ти звучиш так, ніби людина, яка дуже добре це пропрацювала. Що ти робила?
Так. Е, я ходила до терапевта, насправді, і мені дуже-дуже допомагали мої друзі, тому що вони мене якраз таки люблять просто так, за те, яка я є. І вони мені показали, як це, і моя сім'я теж, і я зрозуміла, що пу-пу-пу, треба любити себе теж.
Ну, сім'я е, завжди любить, ну, це правильно, щоб сім'я завжди любила оцією безумовною любов'ю. Але е, ти вже тепер е, ну, знайшла такі стосунки, де би тебе приймали от такою, як ти є, як ти хочеш.
Якщо романтичні, то ні. Я думаю, що це поки що на паузі. <laughs> От. А так, в цілому, люди, які мене оточують, люди, з якими я працюю, це саме ті стосунки.
Повернемося до пісні. Е, куплети звучать ніби приглушена тривога, а приспів ніби вибух. От як народилася ця структура пісні?
Це те, як проходить цей процес насправді. Спочатку ти відчуваєш цю тривожність. Я взагалі така трошки тривожна людина, тому я знаю, як вона звучить. І мій дорогий друг і гітарист Юсуф, він закинув мені демку з цією гітарою, яка була дуже-дуже така дісторшн, розстроєна, і вона звучала як тривога. І я кажу, блін, я хочу, щоб таке звучання було. Воно звучить прям те, як я себе відчуваю, те, як я це звучить в моїй голові. І це такий процес, коли спочатку ти тривожишся, вона наростає, наростає, а потім ти просто вибухаєш. І це або вибух в повну тишу, або вибух в повний крик. І так само це відбувається в приспіві. Ти вибухаєш в повний крик, а в кінці ти стихаєш у сприйнятті якомусь.
Ця пісня – це твоя особиста терапія, чи ти хочеш, аби слухачі щось зрозуміли з нею?
Я думаю, що це таке два в одному, тому що, по-перше, я завжди пишу пісні про себе, для себе, для того, щоб прожити ці емоції, це така терапія для мене, так. Але коли вона вже закінчена, я розумію, що дуже багато хто може знайти там щось своє, тому що навіть цей крик, про що я маю зробити, що ще я маю зробити, це не тільки про якусь романтику та любов, це може бути про все, що завгодно, це може бути про прийняття тобою суспільством. Зараз, наприклад, да, Pride Month. Дуже багато людей кажуть, що ще я маю зробити, щоб ви зрозуміли, що я не просто оболочка, я людина, я всередині, це моя душа. Так само і всі мої друзі, коли вони жаліються на роботу, на кар'єру, де вони зрозуміють, що ну, вони хочуть своє місце під сонцем, але вони його не отримують. Тому вони теж кажуть, ну що ще я маю зробити, щоб ви зрозуміли, наскільки я крутий. Це може резонувати по-різному.
Насправді, ця фраза дуже сильна, і от, власне, в таких ситуаціях багато хто буває, багато хто доходить до того моменту, коли, е, як знаєш, як Кузьма Скрябін співав, що ну в чому я винна, що ще я маю, маю зробити, і тоді можна дійсно увімкнути твою пісню. Ти працювала з Євгеном Івановим з гурту Майн.
Так.
А чому, власне, не Bad Word, е, з яким ти робила композицію голосові?
Е, я думаю, що це просто різні жанри, по-перше. По-друге, е, з Женєю ми почали працювати ще над піснею «Слід», яка вийшла в нас з гуртом Mind ще в грудні. І тоді вже я показала демку, і ми такі, вау, да, клас! Ми одразу зійшлись в баченні, і вже тоді ми забронювали собі час наперед, коли і в мене, і в нього він буде, щоб почати працювати над нею.
Тобто, я так розумію, що контакт відбувся раніше.
Да.
Ну, а взагалі, от як ця музична хімія між вами народжувалася?
Ой, дуже легко. Мені здається, Женя – це один з найкращих людей, з якими я б могла працювати, тому що в нас дуже-дуже схожий музичний смак, ми розуміємо один одного, і кожен раз, коли ми зустрічалися в нього на студії, ми сиділи, ми просто могли годинами розмовляти про якісь тенденції в музиці, про те, що нам подобається, і паралельно цьому всьому просто сміятися і грати з його собакою, спілкуватися з його дружиною. Це вже якісь такі супердружні і теплі стосунки сформувалися.
В цій пісні є ще така фраза «Я застрягла на орбіті». Давай уявімо собі, що ти космонавтка, і ти дійсно полетіла в космос і застрягла на орбіті. І е, що би е, прикрасило твою самотність, яку би одну річ ти хотіла би взяти з собою в космос?
Е, мій плейлист. Тобто, може, якось там якийсь айподік, щось маленьке, щоб можна було музику <laughs> слухати постійно.
Дуже класний вибір. Ця пісня є дзеркалом для дуже багатьох слухачів. Багато хто, я думаю, впізнав себе. Чи отримуєш ти якісь відгуки?
Да, звісно. Як тільки пісня вийшла, дуже багато людей пишуть, що вони відчувають те ж саме, але по-своєму. Тобто це їх якісь ситуації. Але перші люди, які казали мені свій фідбек, це, звісно, мої друзі, яким я <laughs> кидала послухати наперед, зацінити. І я не знаю, як це так сталося, але ну, дуже багато хто сказав, що це типу прям хітовий потенціал, класна пісня. Один мій знайомий навіть сказав, я навіть спочатку ну, не вслухався в текст, настільки мені сподобалась пісня. Це якийсь нонсенс для мене, але...
Ну, а були якісь відгуки, які тебе особливо зворушили?
Е, я думаю, що це якраз таки від мого друга, який дав мені звучання, да, який кинув мені гітарку, яка мені сподобалась, е, тому що він сказав, що він намагався зробити з чогось своє, намагався написати свою пісню, але те, що зробила я, я ніби залізла йому в душу і прямо дістала всі ці слова і звучання так, як відчував він, коли він писав цю гітару.
Дуже зворушливо. Ти не тільки музикантка, ти ще графічна дизайнерка. Тобто ти створюєш не лише музику, а й візуал.
Так.
Якщо говорити про пісню, що ще я маю зробити, як ти її бачиш?
А, так як її бачу, я її зробила. Я зробила її дуже контрастною на фоні звучання, тобто вона така дуже ніжна, яскрава, блискуча, ніби обгортка, в яку ти намагаєшся засунути себе, аби сподобатись людині. Вона така трішечки фея, така вся легка, така вся приємна, але насправді пісня зовсім про інше. І тому і візуал, і обкладинку, і саме лірик відео я зробила такими. А на обкладинці я вирішила зобразити, що ось посередині йдеш ти, ти не розмита, ти в фокусі, ти – це ти, але поруч тебе ці версії, які намагаються сподобатись людині, але це не є вони, тому вони розмиті, вони не чіткі, тому що вони намагаються підлаштуватись, і тому вони постійно в русі.
Давай поговоримо про стилістику музики. Це, от якщо визначити жанри, це суміш інді-попу, емоційності, ар енд бі, і тут є жіночий досвід.
Угу.
Тобто це просто, не просто якийсь набір слів, не просто якісь слова, тут є сенси і тут є щось таке, на що можна спертися. А як ти визначаєш свою музику?
Визначаю її як справжню, визначаю її як, яка все ще шукає себе, тому що зараз, наприклад, цей трек, він такий більш інді, панк, щось таке інді-поп-панк. До цього це був тільки ар енд бі, ще був інді-поп з, з Mine, тобто це якийсь такий етап життя, коли хочеться спробувати щось різне, але при всьому цьому я відчуваю, і мені зі сторони кажуть, що я звучу так, як я завжди, що це якийсь вже такий настільки свій стиль, Я трошки такий бродвей-гік, я люблю мюзикли, тому це завжди чутно в моєму вокалі. Я завжди хочу якісь зробити грандіозні фінали, щось, якісь високі ноти, щось покричати. Тому така справжній пошук себе, Бродвей, музика, мюзикли, інді, ар енд бі і все в совокупності.
А якщо говорити про сенси, це більше щоденник, чи це маніфест, можливо, чи це терапія?
Я думаю, що це більше як терапія. Да, і для себе, і для слухача, тому що мені подобається виносити якісь життєві уроки і в таку м- навіть обертку, якось сказати, позитивну її засунути, тому що це більш такі сумні якісь тексти завжди в мене. Вони про життя, вони про не дуже приємні ситуації, але в дуже світлому оформленні.
От коли людина пише пісню, потім її видає, це ж досить довгий етап. Ти слухала, потім записувала, потім записувала, можливо, ще раз, зводили. І от зараз ти чуєш пісню після релізу, наприклад, на радіо. От ти прийшла, вона звучала, ми всі разом її слухали. Яке в тебе відчуття? Ти знов ніби відкриваєш свою душу, чи нібито ти чуєш, що співає хтось інший, хто пройшов схоже?
Е, я думаю, що завжди, коли я чую свої пісні, в мене завжди моя душа просто трішечки так е, розривається на частинки, тому що я розумію, що це було щось моє, це було щось таке, що я ховала в собі, що я не, чим я не хотіла би, можливо, ділитись. Але це настільки приємно, що ти доходиш до того стану, коли ти можеш це все відкрити, і тому кожен раз, коли я чую, в мене немає відчуття, ніби це хтось інший. Але таке є відчуття з піснями, які мені там не дуже подобаються, які я <laughs> випустила, чи які я там хотіла випустити, але з цією точно ні.
От твої пісні, вони завжди гранично про чесність. Тобто це от зараз навіть ти кажеш, що це ти. А якщо навпаки, яку емоцію ти ніколи би не хотіла впустити в свою музику?
О, я думаю, що ну, не можна ставити якісь рамки, це все ж таки творчість, вона завжди має бути повністю відкритою. Якщо це буде злість, якщо це будуть якісь неприємні емоції, ми всі їх відчуваємо, вони теж мають місце бути. Тобто, якщо це казати прямо про почуття, емоції, ні, ніяких рамок, все має місце бути, все має місце бути. Якось ти маєш розповісти це правильно, розповісти це так, щоб аби слухач знайшов для себе якийсь урок або підтримку.
А от скажи, обов'язково треба переживати якісь драматичні історії, от накопичувати цей власний досвід, щоб писати? Чи можна все-таки, наприклад, прочитати книгу або подивитись фільм і написати про те, що відчуває хтось інший?
Е, насправді у всіх дуже різний підхід. І в мене є друзі, які теж пишуть пісні, і пишуть пісні просто про ситуації, які вони почули від когось, від своїх друзів, які вони почули там, в серіалі, ще десь. Тому м, дуже по-різному. Я, наприклад, я пишу про себе, але один раз я написала пісню про ситуацію своєї подруги. Тому мені здається, що це дуже такий м, процес індивідуальний.
Які ще теми тебе цікавлять?
Цікавлять мене теми. Мене цікавлять теми, я думаю, рівності більше всього.
рівності і справедливості в світі постійно. Це така тема, за яку я постійно борюсь всередині себе і навколо.
А що таке рівність і справедливість в світовому контексті? Як ти це розумієш і чому це так важливо?
Наприклад, вчора до мене підійшла моя учениця, я викладаю вокал, і вона спитала мене для свого там проєкту, чи стикалася я з нерівністю, чи платили мені менше, ніж чоловікам, чи ставилися до мене якось по-іншому в університеті, чи ставили мені інші оцінки, чи казали мені щось інше. І я на все кажу, да, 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 це було, це було. І я дивлюсь на неї, якій п'ятнадцять років, і вона ще не, не так сильно з цим всім стикнулася. І я розумію, що це так важливо говорити про це, аби цього не було в майбутньому. В мене є молодший брат, і я завжди йому пояснюю, як має бути, що до всіх треба ставитися з повагою, що всі ми люди і всі ми рівні. І, ну, важко, коли навколо якісь люди або діти кажуть тобі інше, або намагаються тебе зробити іншим. Я вважаю, що має бути людина, яка може, так сказати, навести тебе на цей вірний шлях і дати тобі зрозуміти, що ніхто не заслуговує на те, щоб бути побитим, ніхто не заслуговує на те, щоб бути ображеним або забуленим в, не знаю, в Інстаграмі, в Тіктокі, взагалі в інтернеті.
Е, ну, це є, ти дуже правильно кажеш, але світ на загал, в принципі, несправедливий. Було в тебе таке, що ти хотіла боротися за рівність, за справедливість, але впиралася в стіну?
Звісно, я думаю, що це було більше в житті, тому що в інтернеті впертися в стіну це дуже легко. <laughs> Там у всіх своє бачення, у всіх свої домисли якісь. Якщо б так згадати прямо ситуацію якусь на шквал того, з ким я зустрічалась і просто там втикалася в стіну, це навіть мої близькі родичі, коли я їм пояснювала, що Л Г Б Т – це не хвороба, їх не треба лікувати, а мені доказували, що ні. І це були такі тупі просто якісь причини, як вони намагалися поміняти мою думку. Це, це просто не спрацювало в моєму випадку пояснити нормально, адекватно, і скільки б я не намагалась, <laughs> що я маю зробити, щоб вам це пояснити. Іноді нічого, іноді люди просто не змінюються, іноді в них є просто своя думка, іноді вони роблять просто жахливі речі, і ти не можеш дати їм пояснення, і окрім як просто піти далі, ти не можеш нічого іншого зробити.
Що тобі допомагає не зневірюватись?
Є якийсь внутрішній такий стержень, я не можу назвати це якоюсь релігією, або це більше віра, але віра в себе, тому що вона така unconditionally. Ти просто віриш в те, що все колись має бути добре.
Е, я теж хочу в це вірити і приймаю, власне, твою цю філософію, тому що вона, е, вона насправді, напевно, допомагає. Ну, і ще таке, що чекати на твоїх шану-, твоїм шанувальникам після цього релізу? От після релізу, що ще я маю зробити, що ще ти збираєшся робити?
Так, е, я збираюсь робити нову пісню, вона вже в процесі, вона вже прям йде, йде, вона вже дуже швидко робиться. Вона також робиться з Євгенієм Івановим, але я буду там не одна, я буду зі своєю колегою з помітних Аліною Булавіновою, і це буде пісня про самоцінність, про те, як ми можемо застрягти в цьому відчутті, що мене недостатньо, і я взагалі-то окей з цим. Іноді я маю все і нічого водночас.
І коли нам чекати на цю композицію?
Я думаю, що це буде десь July, а яка дата, не скажу. <laughs>
А, е, чи можна буде найближчий час десь тебе почути і побачити?
Е, я думаю, що поки що мене можна почути в ваших плейлистах, на Spotify, на всіх платформах, е, а також на Радіо Промінь, звісно ж.
Е, дуже дякую тобі за розмову. IRYN була в нашій студії, вона представляє прем'єру, а ми чекаємо наступних пісень і слухаємо гарну музику.
Всім привіт! Це IRYN, музикантка та артистка лейблу «Помітні». Я закликаю вас підписатися на YouTube канал Радіо Промінь, тому що тут є я, тому що тут є всі мої друзі-артисти і те, що вам потрібно.